Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Я е, маю сьогодні для вас дві новини. Одна є е, відносно нейтральною, а інша є насправді поганою для українців, які проживають е, в Польщі. Е, і ці дві новини дуже сильно в мене резонують, скажімо так, вони є е, тісно пов'язаними. Ми сьогодні розберемо і першу, і другу, а в кінці е, підведемо підсумки, що ж відбувається і який розвиток подій може бути далі. Це важливо для всіх українців, які проживають в Польщі, які збираються проживати в Польщі. Тож дивіться це відео до кінця. Дякую, друзі, кожному, хто ставить свої лайки. Ви кожним своїм лайком, справді кожним своїм лайком допомагаєте підтримувати канал, допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, які атакують україномовний контент. Тож вдячний кожному, хто не полінився і поставив цю вподобайку. Дякую кожному з вас, насправді. Отже, дві новини. Почнемо з першої, далі перейдемо до другої. І перша новина стосується кількості українських біженців. Тому як дуже довгий період часу ми з вами говорили про те, що різко знижується кількість українців, які перебувають в Польщі. Вони почали виїжджати до Німеччини, почали виїжджати там до інших країн Є С, почали виїжджати за межі навіть Європейського Союзу. Багато хто повернувся в Україну, але на сьогоднішній день було зазначено, що жовтень, а також листопад стали тими місяцями, коли ця кількість українців перестала зменшуватись в Польщі і навіть збільшилась на цілих дві тисячі. Як на мене, це є дуже і дуже природньо. Тут якби така оця зупинка і зміна тенденції, вона аж ніяк не пов'язана з діями польської влади, які роблять на сьогоднішній день все, щоб українці виїжджали, і особливо ті, хто не може сам про себе попіклуватись. От, і вони хочуть бачити в себе тільки українців, які, працю-, які працюють і сплачують податки. От все. Якби вся політика польської минулої влади, вона була е, заточена під те, щоб зробити, щоб з українських біженців, власне, з тих, хто ховається від війни, отримати максимум користі, тобто е, зробити такі умови, за яких всі ці люди якнайшвидше підуть на роботу, будуть сплачувати податки і таким чином будуть приносити користь. Е, всі, хто говорить, що Польща – це якась там соціальна країна, яка е, дає якісь там виплати, і люди якісь тут сидять на виплатах, ми всі дуже добре знаємо, що це брехня, немає ніяких виплат, а ті виплати, які є, вони навіть п'ятдесят відсотків оренди житла не покривають. Це дуже важливо розуміти, це дуже важливо знати. І є е, справді країни, в які набагато краще поїхати тим, хто не може сам про себе попіклуватись, і там ці люди точно отримають підтримку. Це та сама Німеччина, це та сама Франція, це та сама Норвегія, це та сама там Словенія і так далі, і так далі. От. І, власне, це перша новина. Вона, багато хто з польських представників говорить про те, що от ми нарешті е, зупинили, скажімо так, відтік українців, робочих рук з Польщі, але насправді це не так. Це все пов'язано просто з обставинами, які зараз відбуваються в Україні. По-перше, починається зима. По-друге, Росія знову почала бити по енергетичній інфраструктурі, тобто знову незабаром ми можемо побачити масові відключення світла. От. І, власне, оці, з кожним похолоданням з України виїжджають нові і нові люди. Так було і в минулому році, так є і зараз. От. Але я особисто не думаю, що при тих умовах, які є на сьогоднішній день, що ці українці надовго залишаться на території Польщі. Я, моя особиста думка, що вони тут покочують якісь там декілька тижнів і будуть їхати далі. А можливо, багато хто з них і просто їде транзитом, просто на кордоні говорить, що тікає від війни і, власне, їде далі. На сьогоднішній день основними країнами, в які мають в себе біженців з України, є Німеччина. Це один мільйон сто сім, один мільйон сто сімдесят шість тисяч українців. Далі Польща дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч українців і Чехія триста шістдесят чотири тисячі українців. Взагалом на території Європейського Союзу знаходиться понад чотири мільйони сто шістдесят дві тисячі українських біженців. Вони, скажімо так, розкидані по всіх країнах Є С. Тепер до другої новини. Незважаючи на те, що величезна кількість українських дітей знаходиться в Польщі, незважаючи на те, що ці всі діти навчаються в польських школах, Міністерство освіти і науки планує в двадцять четвертому році скоротити, масово скоротити витрати на додаткові уроки польської мови для дітей-іноземців, звісно, в тому числі і українців. Тому як зараз більше, більше тридцяти відсотків всіх іноземців, які знаходяться в Польщі, дітей, це діти з України. І проти, якби проти цього, ми розберемо зараз, що буде далі з цим відбуватися і наскільки це неадекватне рішення зі сторони польського міністерства освіти, але вже є заяви різних міст, в тому числі і Варшави. А це Варшава, це дуже важливо, бо Варшава є столицею. І говориться про те, що якщо заплановані міністерством зміни набудуть чинності, столиця отримає аж на дев'яносто три мільйони злотих субвенцій менше на додаткові уроки польської для українських дітей чи дітей-іноземців з інших країн та їх інтеграцію. І е, це автоматично означатиме зменшення кількості годин польською мовою для них, і, з другої сторони, це зменшення кількості робочих годин для вчителів. Тобто вчителі просто отримають менше заробітної плати.
Маємо пряму мову від віце-президента Варшави Ренати Казновської до Міністерства освіти Польщі. Органи місцевого самоврядування вже підготували проєкти бюджетів на двадцять четвертий рік, і зміни, які зараз пропонує Міносвіти, дестабілізують весь бюджет наступного року. Такий спосіб запровадження е, так, таких важливих для органів місцевого самоврядування нових нормативно-правових актів підриває принцип довіри громадян до держави. Бо з однієї сторони, е, скажімо так, вже вчителів якісь там є робочі плани, які зараз прийдеться змінювати. І так само ви собі уявіть, що е, українські діти не зможуть вивчати польську мову. Тобто це також входить, е, як воно, ну, це створює нові проблеми, про які ми зараз поговоримо. Е, розберемо ще тільки одну заяву. Е, у Варшаві визнали плани відомства незрозумілими і навіть шкідливими. Тобто сама влада Варшави про це говорить. Бо за останні десять років кількість іноземців серед школярів Варшави збільшилась, уявіть собі, в цілих тридцять разів. Е, і є ще одна прямова, пряма мова тієї самої Ренати Казновської. В цій ситуації важливою частиною навчального процесу є інтеграція учнів з інших країн із польськими учнями. Варшавські школи та навчальні заклади формують е, свою освітню позицію таким чином, щоб інтеграція шкільної спільноти була максимально ефективною. Тобто е, вона наголошує саме на інтеграції. З самого початку, відколи почалась війна, е, кожна країна Є С боролась за те, щоб е, якомога швидше інтегрувати українців в свою спільноту, для того, щоб е, оці контакти між українцями та мешканцями тих країн, куди вони приїхали, були якомога кращими, були тіснішими і так далі. І справді вивчення е, польської мови для українських дітей є життєво важливим, бо е, знаємо, що якщо дорослі ще там керуються якимись законами і якоюсь вихованістю, то діти, коли вони не розуміють, що відбувається, і коли вони бачать, що до них приходить дитина, яка не така, як вони, так, ми зараз говоримо про те, що це просто дитина, яка не спілкується тією мовою, яку, якою спілкуються вони, то е, такі діти зазвичай просто підлягають булінгу в тій чи іншій формі, або з такими дітьми просто ніхто не спілкується. І це наносить просто непоправної шкоди психіці цих дітей е, з України. І, е, на мою думку, е, діти, які вивчають польську мову, набагато більше варіантів, що вони залишаться потім в Польщі, будуть навчатись там, отримувати вищу освіту в Польщі, далі підуть на роботу і так далі. Тож це ще й економічно важливо для розвитку економіки Польщі. І проти цього може виступати тільки неадекватна якась країна, яка враховує, яка думає, що її люди її національності, так, тієї чи іншої, що вони кращі, ніж люди інших національностей. І коли таке відбувається, ми пам'ятаємо, що відбувалось в період Другої світової війни, і пам'ятаємо, що відбувається зараз в Україні, коли Одні слабоумні і інші слабоумні вирішили, що ї, що люди, які проживають на їх території, кращі за людей, які проживають на інших територіях. Тому якби оцей націоналізм, який також будувався останні вісім років в Польщі, він в деяких аспектах є дуже негативним для якогось демократичного розвитку тієї чи іншої країни. І досить часто е, якісь е, оці національні ідеї, ультраправі національні ідеї, вони суперечать, напряму суперечать законодавству країни, де е, оці ультраправі ідеї виникають. Тому е, дуже важливо, щоб, по-перше, проходила інтеграція, дуже важливо, щоб е, дітям в школі також пояснювали, що неважливо, якої національності дитина, бо треба розуміти, що всі ми є люди, це дуже важливо. І про це, до речі, багато хто забуває. Тому я дуже сильно надіюсь, що е, оцього неадекватного рішення по зменшенню бюджетів для, для вивчення польської мови дітьми, що цього не станеться і це відмінять. І що той самий уряд, уряд почує заяви від керівництва Варшави і від керівництв інших міст, які також розуміють, наскільки це важливо не тільки для вчителів, які отримують заробітну плату за оце і якось живуть на ці кошти, але наскільки це важливо також і для дітей, які навчаються в цих школах. Тому, як, як на мене, це є досить серйозна проблема. Надіємося, що її буде вирішено дуже і дуже швидко. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Нагадую, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Разом ми сильні. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.